Розкажіть, будь ласка, як у вашому житті з'явилася собачка Сінді?
Ну, це досить випадково було то взагалі. Якісь думки були на майбутнє, але вона так зненацька появилась. Нам предложив у наших знайомих питомник в Гатном американських стаффордширських тер'єрів. І якраз у них був помёт. Були щенки. Ну, так от ми приїхали, і вона нас сама вибрала. Ми хотіли собі взяти для дому собаку. Так, для сім'ї, для душі більше. Але ця мала так запала в душу сама, сама нас вибрала і вже її не змогли лишити там. Забрали.
Тобто ви собаколюб?
Ну, сам не знаю, чи того, виявилось, що так. Вже майже 2 роки.
Чому ви вирішили зробити Сінді чемпіона?
Ну, насамперед, вона сама із такої родини, у неї такі крові, батько серб, мама теж з сербського питомника. Її дід п'ятикратний чемпіон світу, це єдина собака, яка скільки титулів завоювала серед всіх пород, не тільки серед стафів. Ну, тому як от послідовник, не було вже інших варіантів.
Як тренуєтеся з нею, де займаєтесь?
Займаємося самі, займаємося в клубі. У нас при нашому питомнику є зала, де можна займатися собакою. Також їздимо до більш видатних хендлерів. Є таке поняття в кінології, як хендлер. Це людина, яка виставляє собаку, представляє її на рінгах. Ну і є досить такі імениті на Україні, з якими теж додатково займаємося інколи. Бо справа досить нова для мене і треба десь черпати матеріал.
Але все одно вам не завадило стати ось чемпіоном України і чемпіоном Румунії, так?
Так, вона молодець, вона у нас стала. Ну, чемпіон України нам дався досить важко, бо велика конкуренція серед юніорів. Це юніори до 18 місяців. І цей період якраз нам так співпало, що досить багато собак було представлено на рінгах України в різних городах. Ну, але вона все-таки змогла побороти всіх і стати юним чемпіоном України. А дорослого чемпіона вона отримала досрочно.
Змогла, вона просто виставлялась на основних виставках нашої країни міжнародного класу, де були експерти з різних країн світу. І коли собака виграє на такого уровня виставках, вона має право, ну, при определенных условиях, да, скажем, получить досрочно титул. Ось вона восени стала в начале вересня, початку вересня стала чемпіоном України дорослим. Ну і тоді вже під хвилю не зупинились, поїхали в Румунію, де вона теж відмітилась і сказала всім, що ми, українки, найкращі, навіть собаки.
Які наступні ваші кроки і плани?
Наступного року в Україні буде проводитись чемпіонат Європи в серпні місяці, Євродогшоу 2017. І зараз закриємо цей сезон, в грудні буде виставка також. В Києві проходить міжнародного класу. Це одна із трьох виставок головних країни. Це буде заключна, де буде чемпіонат породи. Закриваємо грудень і готуємося вже на Євродогшоу на серпень наступного року.
Я бачу, вона у вас дуже активна. Як її приборкуєте?
Ну, вона сама по собі, це порода така досить активна, спортивна. Ну, ми її дуже не, скажімо так, це не овчарка, да, щоб її дуже заганяти в рамки, а даємо їй свободу дій, щоб вона себе все-таки розуміла, що вона є тер'єр, тер'єри всі активні. Ні, то сюди. Знаходимо спільну мову з нею. Вона може бути спокійна, може бути грайлива, різна. Це собака, яка в собі об'єднала куча достатків, куча. Це темпераментна собака, ну, одним словом, тер'єр.
Вона, мабуть, займає у вас багато часу і взагалі уваги.
Вона займає <laughs> весь час, всю душу, все життя. От знаєте, якщо зрівняти наше життя от до появлення Сінді і після, то це може якесь на фоні нинішніх подій в Україні, політичних і цих всього негатива, який виливається. Це як пуста чаша, да, і коли вона появилась, вона зайняла повністю все, наповнила, різноманітнила. Тому дуже цікаво.
А де ви гуляєте взагалі по місту з нею, вигулюєте її?
Ну, це проблема нашого міста, я думаю, як і багатьох міст України. Тільки, на жаль, десь рішається, а у нас не рішається. Знаходимо якісь закутки, де поменш людей, вигулюємо. На машинобудівників, от біля церкви, от там озеро, поле, яке застраюється блискавично. Я думаю, що скоро не буде вже де вигулювати. На жаль.
Які ваші пропозиції щодо вигулу собак?
Ну, пропозиції В кожному місті повинні бути, во всяк випадок, міста для вигулу собак. Тренувальні майданчики якісь, міста для вигулу собак, хоча б обозначені, що тут можна гуляти з собаками. Це є місце для вигулу собак. У нас тут я неодноразово звертався і через соціальні мережі, і через електронну пошту до міської ради, відповіді немає ніякої. І це є досить велика проблема для тих людей, хто має собак. Адже їх на сьогоднішній день дуже немало. От гуляючи зранку, ввечері по Вишневому, ми бачимо, що собак дуже багато в Вишневому. Ніхто цьому не приділяє увагу, мабуть, є більш потрібніші справи для міської ради, на жаль. Я думаю, що ще скоро і постійно виникають конфлікти на цьому поприщі, що гуляєте з собакою там, там, тут ходять діти. Ну, вже стараємося десь ховатись, але я не знаю, як буде все далі. Хоча б хоч в Вишневому досить великий город, він стрімко розвивається, і хотілося б, щоб були вже виділені якісь місця для вигулу собак, тренувальні майданчики, як це зроблено в других містах України. То це не є велика проблема зробити огорожу, да, зробити місця для... Ой, каштани є. <laughs> Сіндюху нельзя. Я думаю, це не є велика проблема. Є вже рішення досить давно, вони представлені на виставках, як можна зробити от проблему з тим, що собаки ходять в туалет, да, там десь. Ну, це теж проблема із владельців. І якщо хтось не хоче, ну, для нього є нормальним не дивитись самим за собою там, чи ще якісь, то таке саме і з собакою. Собака повністю залежить від нас, від наших рішень. То що від цих людей можна требувати? Але ж, ну, багато хочуть, прибирає за своїми собаками. Ну, наприклад, якщо гуляємо, да, і якщо там попали в якийсь свинюшник, грубо кажучи, тут в Вишневому, ну який сенс прибирати, якщо вона сходила там в туалет серед того кучі сміття? Розумієте, тим паче вона сама хоче так заховатись, щоб її менше хто бачила. Якщо це там, не дай Бог, произойде десь в громадському місці, де люди ходять, то, звісно, прибираємо. Ну, але думка одна, що треба цього захотіти міської ради. Є куча ідей, планів, мислів, і зробити. Це не є великою проблемою. Просто треба захотіти.
А скільки їй місяців, років і чим вона харчується взагалі?
28 листопада їй буде 2 роки, зараз їй 23 місяці вже. Вона ще досить молода, сука. Тому харчується м'ясом. Їсть м'ясо, печінку, заказуємо. Ну, у неї, можна сказати, спеціальна дієта. Творожок, ну все те, що їмо ми, тільки більш відбірливо.
Корм вона не їсть.
Сухий корм, ну, можна годувати сухим кормом, але вона більш предпочитає натуральний корм. Сухий корм — це якщо там якісь поїздки кудись далеко, то тоді беремо з собою сухий корм, адже ж неможливо з собою брати там і м'ясо, і кучу всього. Їсть неохотно сухий корм.
Сіндюк.
Дякую.
Ну все, Сінді, брось, нельзя, все.
Дякую.